Вітаю на каналі! Ми традиційно робимо огляд книг, які ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись зі мною через Вайбер, який вказаний в описі каналу. Сьогодні у нас зарубіжна література, і, якщо я не помиляюсь, це така детективні трилери, якісь жахастики, щось типу того. Книги всі відносно нові, я думаю, орієнтовно з 2010 року і новіші. Отже, почнемо перегляд з класики. Це Эдгар Аллан По «Заколдований замок». Сборник видавництва «Клуб сімейного дозвілля». Харків, Білгород, 2015 рік. Так, що тут у нас сказано? 16+. Є якась анотація, можливо, десь. Великий такий томик на 800 сторінок. Є зміст. Можете подивитись, які тут оповідання включені, вказані перекладачі. Є україномовне видання, дуже гарне, якісно зроблене від видавництва Жупанського. Там, здається, воно називається, що це повне зібрання короткої прози Аллана По. Здається, так. Тобто всі короткі оповідання, і там вийшло 2 чи 3 томи. Дуже якісно зроблене видання. Рекомендую. Це додатковий наклад, який налічує 8 тисяч примірників. Ось така книжечка. Кого цікавить Эдгар Аллан По, звертайтеся. Сучасне видання. Так, далі в нас Карин Слотер «Инстинкт убийцы. Она принадлежит мне. Разбитое окно, кровавый след. Охота начинается». Ось така книжечка. Це теж клуб сімейного дозвілля, 2013 рік. Оригінал вийшов у 2009 році. Переклад з англійської. Книга на скільки сторіночок? Ну, десь на 500 майже сторінок. Наклад 10 тисяч примірників.
Отже, анотація. Відчинивши двері свого дому, Ебігел Кампано бачить червоний слід на сходинках і тіло своєї дочки Еми, над яким зі скровавленим ножем стоїть чоловік. Нещасна жінка в нападі відчаю вбиває його. Агент Вілл Трент з'ясовує, що загибла дівчина подруга дочки Ебігейл, а сама Ема зникла. Він розуміє, що має обмаль часу, щоб знайти Ему живою. Та невже Ебігейл убила безневинну людину? Ось такий детективний трилер, напевно. Ну і тут різні ще такі вирізки. Далі в нас, далі. Щось подібне. <laughs> Назва подібна до сюжету попередньої книги. Я возьму твою дочь. Сабина Тислер. Der Menschen Barbum. З німецької, коротше. 2011 рік. Харків, Білгород. Оригінал вийшов у 2010-му. Переклад з німецької. Книга на 400 сторінок майже. Наклад додатковий 8 тисяч примірників. Так. Чоловік у білому халаті викрадає з лікарні дитину. Він переконаний, що має на це право. Кілька років тому п'яний водій збив насмерть його 18-річну дочку, але відбувся штрафом. Убитий горем батько покинув дружину і знайшов іншу, як дві краплі води, схожу на його загиблу дочку. Можливо, саме через це привиди минулого переслідують його. Він повинен покарати вбивцю, відібрати найдорожче. Ось так. Бачите, такі помальовки, якісь хтось ручку розписував. Анотація ще інша. Далі в нас Санктус. Священная тайна. Саймон Тойн. Автор. Знов книжковий клуб. У нас тут є скотч наклеєний, бо здавали книги стопочкою, перемотані скотчем. Є або клей, або ще шматочки скотчу. І тут скотчем хтось підклеїв. 2011 рік. Переклад з англійського. Оригінал теж вийшов у 2011 році. Книжечка на майже 400 сторінок. Так, прочитаємо анотацію. Наклад книги. Додатковий наклад 25 тисяч примірників. Тобто, видно, була популярна ця книга. У променях полуденного сонця брат Семюель на мить застигнув у позі, яка символізує хрест, і кинувся вниз зі стіни монастиря на очах у натовпу приголомшених туристів. Він залишив поліції єдину підказку – телефонний номер своєї сестри-близнючки.
Лів сповнена рішучості з'ясувати причину смерті брата, але ті, що називають себе Санктус, святими, а на ділі жорстокі фанатики, одержимі ідеєю очистити людство від перворідного гріха, наносять смертельні удари всім, хто міг дізнатися про їхню страшну таємницю. Ось такий це сюжет. І у нас ще сьогодні залишилось лише дві книжечки. Я так розумію, що це якась серія, можливо, більше вона налічує книг, повна серія. Але в нас Ріхард Дюбель. Кодекс Люцифера і Хранители кодекса Люцифера. Почнемо просто з кодексу. Історичний детектив. Тут така інтегральна обкладинка. Вона наче тверда, але, бачите, гнеться. Але значно краще, ніж м'яка обкладинка, тому що тут перепльот. Як буде українською? Підкажіть в коментарі. Так. Значно якісніший, ніж просто проклейка. 2009 рік. Трішки не вгадав я з роками на початку відео. Отже, переклад з німецької. Оригінал вийшов у 2007-му. Про що ж ця книга у нас? Наклад 15 тисяч примірників. Кодекс Люцифера – самая наймогутніша книга у світі, плід, украдений з дерева пізнання. Папа Урбан VII знаходить її у таємному архіві Ватикану, але фоліант виявляється лише зашифрованою копією. Отже, у чиїхось руках є оригінал, за допомогою якого можна спричинити кінець світу. Від пережитого потрясіння папа вмирає, і тоді за пошуки книги беруться монахи, кардинали, імператори, алхіміки та багато інших зацікавлених у всесвітньому пануванні людей. Таке щось типу Коду да Вінчі. Я не читав, але дивився всі екранізації. Ну, там продовження. Не екранізації Коду да Вінчі, а що там знайшло? Інферно, здається, і ще щось. Три фільми з Томом Хенксом. Хранителі кодекса Люцифера. 2009, той самий рік. Оригінал 2008. Ця книжечка товстіша вже. Наклад 15 тисяч примірників. Той, кому дістанеться кодекс Люцифера, стане володарем світу, за умови, що матиме також ключ до нього і зможе розшифрувати його таємницю. Боротьба за давній манускрипт розгортається з новою силою. У неї вступає одна з найкрасивіших жінок свого часу, дружина могутнього рейхканцлера. Так, я так поняв, що це події відбуваються в різні історичні проміжки. Це більш давні, а це вже, напевно, 20 століття. Ну, хоча не знаю. Хто знає, можете розказати. Ось ще тут такі є Вибірки з тексту. На цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую, що слідкуєте, підтримуєте, купуєте, читаєте книги. До зустрічі в нових відео.